Замовником вбивства виявився бізнес-партнер аграрія. Виконавці раніше судимі. Вони буквально зрешетили тіло фермера. Однак він вижив. Пораненому навіть вдалося сісти в автівку та доїхати до міліції.
Буквально миг, и уже темновато было, и только увидел человек раз, и бах, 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 и так все быстро было.
Менш ніж за добу правоохоронці з'ясували, хто стріляв. Двох підозрюваних оперативники затримали у Жмеринському районі. Одному з них 28, іншому 38 років.
Да, вот спортивные штаны мои. Вон там было две перчатки. Сейчас я вижу одну. Я там просто я лазив там, де скоїв злочин. І там все грязно, все, там забори всі. Та я в них був, та я зняв тут, викинув, на що воно мені?
Судом першої інстанції всіх трьох зловмисників визнано винними. Двом міра покарання 14 років позбавлення волі, третьому 14 років та 6 місяців позбавлення волі.
Затримані свою вину визнали. Знайшлася і зброя, з якої стріляли. Щоправда, один із нападників стверджував, що фермера хотіли лише налякати. А от інший під час допиту розповів про реальні плани кримінальної трійці. Ірина Дідух, новини, телеканал ВІТА.